Сьогодні ми розпочинаємо заняття з охорони праці, навчання з охорони праці. Сьогоднішнє заняття у нас е, присвячене темі пожежної безпеки. Значить, перше питання. Загальні знання про пожежі, основні причини пожеж і вибухів, загальні міри щодо забезпечення пожежної безпеки, первинні засоби пожежогасіння та правила їх використання, вогнегасильні речовини. І п'яте питання – дії обслуговуючого персоналу при виникненні пожежі. Прошу далі. Пожежа – це неконтрольоване та неорганізоване горіння, внаслідок якого завдається матеріальна шкода, шкода життю та здоров'ю людей. У основі пожежі процес горіння. Горіння – це швидкодіюча хімічна реакція об'єднання речовини з окислювачем. Найчастіше це е, кисень, да? Е, внаслідок якого виділяється тепло та е, значить, випромінюється світло. Небезпечні фактори пожежі: відкрите полум'я, іскри, підвищена температура навколишнього середовища та предметів, токсичні продукти згорання, дим, понижена концентрація кисню, руйнування конструкцій. Небезпечні фактори, що виникають в результаті вибухів, наприклад, це ударна хвиля, полум'я, так, руйнування конструкцій та розліт осколків, утворення шкідливих речовин з високою їх концентрацією у повітрі. Суть горіння полягає в наступному: нагрівання джерелом запалювання горючого матеріалу до початку його теплового розкладання. В процесі теплового розкладання утворюється чадний газ, вода і велика кількість тепла. Також виділяється вуглекислий газ і сажа, які осідають на довколишньому рельєфі місцевості. Час від початку запалювання горючої речовини до її займання називається терміном займання. Максимальний термін займання може складати декілька місяців. Прошу далі. Перші десять-двадцять хвилин пожежа розповсюджується лінійно вздовж горючого матеріалу. У цей час приміщення відновлюється, наповнюється димом. Значить, роздивитися полум'я майже неможливо. Температура полум'я у приміщенні підіймається до двохсот п'ятдесяти — трьохсот градусів. Це температура займання всіх горючих речовин. Через двадцять хвилин розпочинається об'ємне розповсюдження пожежі. Ще через десять хвилин починає відбуватися руйнування, е, стекла, якщо, наприклад, це вікна. Збільшується приток свіжого повітря і, як наслідок, масштаби пожежі ре-, різко зростають. Температура досягає дев'ятисот градусів Цельсія. Наступна фаза – фаза вигоряння. На протязі десяти хвилин пожежа досягає максимальної швидкості. Після того, як вигоряють основні речовини, починається фаза стабілізації пожежі від двадцяти хвилин до п'яти годин. Якщо вогонь не може перекинутись на інші приміщення, він виходить на вулицю. В цей час відбувається руйнування згорілих конструкцій. Тобто, якщо це горіли д-, доски перекриття, то вони починають обсипатися. Прошу далі.
Класифікація горючих речовин в залежності від їх видів. В залежності від горючої речовини класифікуються і пожежі. Загальні заходи щодо забезпечення пожежної безпеки. В кожному закладі, на кожному підприємстві, так само і в нашому навчальному закладі, ці, значить, загальні заходи завжди реалізуються і здійснюються. Виникнення пожежі є неможливим, якщо виключається контакт джерела запалювання з горючою речовиною. Ми завжди говорили про те, що якщо відбувається якесь таке Ч П, то перше, що потрібно зробити, це вимкнути джерело живлення, да, тобто запалення. Запалюється з горючою речовиною. На цьому принципі ґрунтуються всі правила пожежної безпеки. В правилах протипожежної безпеки містяться наступні е, пункти. Прибирання горючих легкозаймистих матеріалів обов'язковим є, да, дотримання умов їх зберігання, в тому числі сміття на території, в приміщеннях тощо. Методи протидії пожежам. Заходи, що мінімізують ймовірність виникнення пожеж. Профілактичні заходи. Захист та спасіння людей від вогню. Третє, попередження поширення пожежі досягається за допомогою заходів, що обмежують площу, інтенсивність та тривалість горіння. Захисні дії. Захист безпосередньо від пожежі ділиться на захист людини від високої температури і, що частіше є більш небезпечним, захист від отруйних речовин, тобто продуктів згоряння, що виділяються в повітря внаслідок горіння. Використовується термоізолюючий одяг, бойовий одяг пожежника, ізолюючі протигази та апарати на зжатому повітрі, капюшони з функцією фільтрації повітря по типу протигазу. Це більше відноситься до, скажімо так, бойового одягу пожежника. Первинні засоби пожежогасіння. Так, значить, призначення для гасіння пожежі <coughs> включають в себе пожежне водопостачання, вогнегасники ручні, сухий пісок, азбестові простирадла тощо. Інструмент пожежний ручний немеханізований. Це інструмент без будь-якого приводу, за винятком мускульної сили людини, призначений для використання різних, е, виконання різних робіт в процесі гасіння пожежі, наприклад, пожежні багри, ломи, сокири, крюки. Вогнегасники. За типом вогнегасильної суміші всі вогнегасники поділяються на чотири типи: водяні, повітряно-пінні, порошкові і вуглекислотні. На цьому слайді можна побачити приведення в дію ручного вогнегасника. Прошу далі. Знаки для позначення засобів пожежної сигналізації та кнопок ручного вмикання. Знаки пожежної безпеки. Значить, кнопка вімкнення засобів та систем пожежної автоматики. Якщо така кнопка є, можна, якщо сталося якась, якесь Ч П, можна підбігти, знати, де знаходиться значить, ця система. Звуковий оповіщувач пожежної сирени. Телефон для використання під час пожежі. Телефон ви знаєте в нашому навчальному закладі тільки у секретаря директора і в бухгалтера. Знаки пожежної безпеки. Знаки для використання на шляхах евакуації.
Значить, евакуаційний вихід запасний, двері евакуаційного виходу вліво-вправо, заборона захаращення або складування. Хто бачив в майстернях, у нас є такі знаки, да, і по навчальному корпусу. Далі, напрям до евакуаційного виходу, по сходах вверх, вниз. Знаки для позначення пожарно-технічної продукції, вогнегасник, пожежний кран, місце зберігання протипожежного інвентарю.